Державний стандарт освітньої галузі «Фізична культура». Метою освітньої галузі фізичної культури є гармонійний фізичний розвиток особистості учня, підвищення функціональних можливостей організму, вдосконалення життєво необхідних рухових умінь та навичок, розширення рухового досвіду через формування стійкої мотивації учнів до занять фізичною культурою і спортом. Навчальне навантаження у п'ятих-шостих класах закладів загальної середньої освіти. Загальнорічна кількість годин на фізичну культуру становить двісті десять – три години на тиждень. Базові знання. Держстандартом передбачено, що школярі мають опанувати базові знання освітньої галузі фізичної культури за такими напрямами: здоровий спосіб життя, безпека у процесі занять фізичними вправами, техніко-тактична підготовка, історія фізичної культури, формування особистості засобами фізичного виховання. Передбачається, що на основі здобутих знань школярі опанують такі вміння та навички: формування власної психічної соці... та соціально-психологічної сфери особистості засобами фізичного виховання, систематичні заняття фізичною культурою, володіння технікою фізичних вправ, усвідомлення значення фізичної рухової активності для підтримання стану здоров'я та задоволення у процесі фізичного виховання. Освітня галузь фізична культура включає три групи споріднених результатів навчання, а саме: перша частина – формування психічної та соціальної психологічної сфери особистості засобами фізичного виховання. У цій групі компетентнісний потенціал галузі реалізується через такі загальні результати навчання учнів. один один. Визначення мети систематичної рухової діяльності. Держстандартом передбачено, що школярі мають систематично займатися фізичними вправами, досягаючи мети, визначеної за допомогою вчителя або самостійно. Орієнтирами для оцінювання результатів навчання є сформованість таких знань, умінь та навичок школярів, пояснення мети виконання фізичних вправ, визначення завдання за допомогою вчителя, систематичне виконання відповідних фізичних вправ для вирішення завдань фізичного виховання, пояснення ціннісності досягнення мети засобами фізичної культури. один два. Формування вольових якостей у процесі виконання фізичних вправ. Конкретними результатами навчання учнів є виконання ними фізичних вправ, що вимагають вольових проявів, пояснення, що робота над помилками допомагає розвивати власні вольові якості. Орієнтири для оцінювання є виконання довготривалих фізичних вправ, подолання страху під час виконання певних фізичних вправ за підтримки вчителя, пояснення як переборювання окремих негативних емоцій, відчуттів, що виникають у процесі виконання фізичних вправ, допомагає формувати вольові якості.
Пояснення, що виявлення помилок та робота над ними допомагають розвивати власні вольові якості. один три. Розвиток своїх когнітивних властивостей у процесі фізичного виховання. Конкретним результатом навчання школярів є розвиток властивостей довільної уваги та мисленнєвих процесів засобами фізичного виховання. Орієнтирами для оцінювання є концентрація, довільне переключення уваги, підтримка її стійкості для реалізації завдань фізичного виховання, участь у рухливих та спортивних іграх, виконання фізичних вправ, аналіз та оцінка правильності виконання фізичних вправ, пояснення результатів виконання рухливих дій, нестандартне вирішення рухових та інших завдань. один чотири. Виконання різних соціальних ролей під час взаємодії у процесі рухової діяльності. Навчальний прогрес характеризується тим, що учні вміють обґрунтовувати користь співпраці учасників у процесі рухової діяльності, підтримування учасників команди та допомагати їм виконувати завдання під час рухової діяльності. Орієнтирами для оцінювання є наведення прикладів переваг взаємодії в процесі рухової діяльності, розрізнення ролей та завдань учасників команди, визначення своєї ролі і завдань для підсилення командної взаємодії на основі аналізу власних сильних сторін. один п'ять. Дотримання етичних норм у руховій діяльності. Держстандартом передбачено, що учні дізнаються значення та дотримуються правил чесної гри під час виконання фізичних вправ у спортивно-ігровій та змагальній діяльності. Орієнтирами для оцінювання є пояснення важливості правил чесної гри стосовно себе та інших під час виконання фізичних вправ у спортивно-ігровій та змагальній діяльності, дотримання етичних норм у процесі виконання фізичних вправ спортивно-ігрової та змагальної діяльності. У другому розділі систематичні заняття фізичними вправами, володіння технікою фізичних вправ. У цій групі компетентність і потенціал галузі реалізуються через такі загальні результати навчання учнів. два один. Демонстрація техніки фізичних вправ. Навчальний прогрес характеризується тим, що учні демонструють володіння технікою фізичних вправ на рівні рухового вміння в обраних видах рухової діяльності. Орієнтири для оцінювання є розповідь про техніку виконання фізичних вправ, демонстрація основних технік фізичних вправ, дотримання техніки рухової дії в стандартних умовах. два два. Моделювання рухової діяльності. Передбачається, що у ході адаптаційного циклу навчання учні навчаються добирати вправи, розробляти комплекси фізичних вправ, вибрати найефективніший спосіб виконання фізичних вправ.
Орієнтирами для оцінювання є обґрунтування підбору засобів та за завданням учителя, пропонування ефективного способу виконання фізичних вправ за раніше відомими методами. два три. Виконання фізичних вправ під час ігрової та змагальної діяльності. Навчальний прогрес характеризується тим, що учні беруть участь у різних рухливих спортивних іграх та естафетах, дотримуючись правил. Орієнтирами для оцінювання результатів є виконання рухливих дій в рухливих спортивних іграх та естафетах, змагальній діяльності, застосування нової для себе інформації, зокрема щодо правил у процесі спортивно-ігрової діяльності, пояснення необхідності дотримання правил спортивних ігор, естафет, спортивних змагань. У третьому розділі усвідомлення значення фізично-рухової активності для підтримування стану здоров'я та задоволення у процесі фізичного виховання. У цій групі компетентнісний потенціал галузі реалізується через такі загальні результати навчання учнів. три один. Пізнання фактів, явищ і закономірностей фізичної культури і спорту. Передбачається, що у ході адаптаційного циклу навчання учні навчаються аналізувати факти та події фізичної культури і спорту на основі медіатекстів, власного рухового досвіду та способу життя, пояснювати власну здоров'язбережувальну позицію, посилюючись на досвід відомих осіб. Орієнтири для оцінювання є обізнаність з результатами найвідоміших українських спортсменів, які брали участь в Олімпійських, Паралімпійських іграх та інших змаганнях, знання щодо історії виникнення олімпійського руху, аналіз інформації в друкованих та електронних джерелах за завданням учителя, пояснення, коментування, наведення прикладів фактів та явищ фізичної культури, аналіз власного виконання рухових дій, ідентифікація помилок себе та інших школярів із висуненням припущень щодо причин їх виникнення, обґрунтування власної здоров'язбережувальної позиції, керуючись досвідом інших осіб. три два. Контроль за своїм фізичним станом під час рухової діяльності. Передбачається, що школярі навчаться спостерігати за власним фізичним станом, володіти способами визначення об'єктивних показників власного фізичного стану. Орієнтирами для оцінювання є опис свого фізичного стану за суб'єктивними показниками, вирізнення ознак втоми в результаті фізичного навантаження, визначення об'єктивних показників власного фізичного стану. три три. Регулювання свого психоемоційного стану у процесі рухової діяльності. Конкретними результатами навчання є вміння учнів описувати власні позитивні і негативні емоції, пояснювати причини їх виникнення під час виконання фізичних вправ. Орієнтирами для оцінювання є пояснення впливу емоцій на стан здоров'я, пояснення, як емоції можуть задавати і допомагати руховій діяльності, Опис ознак гарного, поганого настрою під час рухової діяльності, визначення та виконання фізичних вправ для покращення емоційного стану, здійснення рефлексії власного емоційного стану у процесі фізичного виховання, позитивний вплив на емоційний стан інших осіб, протидія їх негативним емоціям. три чотири. Дотримання здорового способу життя через фізкультурно-оздоровчу діяльність. Держстандартом передбачено, що учні братимуть участь у різних видах фізкультурно-оздоровчої діяльності. Орієнтирами для оцінювання є пояснення, як фізкультурно-оздоровча діяльність впливає на спосіб життя та здоров'я людини, володіння технікою фізичних вправ, що використовують для профілактики порушень постави, застосування фізичних вправ для профілактики статичної плоскостопості, розповідь про значення загартування організму для здоров'я людини, пояснення правил загартування різними способами, використання різних способів загартування організму. три п'ять. Дотримання правил безпечної поведінки під час фізкультурно-оздоровчої діяльності. До конкретних результатів навчання учнів відноситься дотримання та пояснення ними правил безпечної поведінки під час виконання фізичних вправ. Орієнтирами для оцінювання є обґрунтування важливості дотримання правил безпеки під час виконання фізичних вправ, пояснення наслідків дотримання правил безпеки. Дякую за увагу! Бажаю здоров'я! До побачення!